Кирило Лукаш, Дмитро Шевченко, і, будь ласка, привітайся перед нашими слухачами.
Добрий вечір, країна, добрий вечір, столиця. З вами <laughs> мітингуючий та Мирослав Мисла.
З вами я, Мирослав Мисла.
От, Мирославе, ми попросимо, щоб він розповів, він сьогодні ночував і був у Жовтневому, вірніше, тепер він називається Палац Свободи, правильно?
Свободи. Однозначно.
От, розкажи нашим слухачам, що там, як,
Що там відбувається? Для тих, хто не київський, для некиївського люду пояснюємо, що це такий палац, який знаходиться одразу над Інститутською вулицею, тобто над тією вулицею, де стоїть, напевно, що найбільше барикади зараз, і там, де відбувалося позаминулої ночі найбільше протистояння під час штурму Майдану.
Ну, скажімо так, мені сьогодні випала честь поспати декілька годин і саме у цьому палаці, який тепер перейменований на Палац Свободи. Це своєрідний також бастіон, як і КМДА, як і, відповідно, профспілки. Переважно там знаходяться західні області, Івано-Франківська, Хмельницька, от, і ще деякі області. Сама атмосфера, ну, в принципі, дружня, але дуже багато людей, це все якби скупчення <laughs> інколи буває навантаженим, тому що якби дійсно сам сон не є таким заспокійливим, а лише, можна сказати, передрімати, тому, ну, повноцінного сну там немає. Але є дуже багато людей, з якими ми познайомилися і, як кажуть, дізналися мету їхнього приїзду сюди, так, і наскільки вони тут мають залишитися.
Цікаво, яка ж у них мета?
Мета? Ну, перш за все, це, як кажуть, скинути владу Януковича.
Зрозуміло. З точки зору організації, як організоване життя Палацу Жовтневого чи Палацу Свободи, як зараз вже називають цей будинок?
Ну, до організації поставлено насправді досить таки серйозно. Є реєстраційний пункт. Відповідно, якщо ти хочеш там переночувати, то маєш зареєструватися і тобі...
що це значить, як зареєструватися?
Ну, йде реєстрація відвідуючих. От, наприклад, приходить там певна кількість людей з певної області, відповідно, йде реєстрація, і ти маєш право там на ночівлю. Тобі...
Ні, я про те, що зараз от кажуть провокації, велика кількість, кілька тисяч тітушок у Києві, їх так говорять коменданти, маю на увазі, ну от заходять три нових молодих людини, які не були. Кажуть, здравствуйте, хочемо переночувати, ми з Євромайдану.
Ну,
А раптом вони провокатори, я от про що це?
реєстрація має характер такий. Ти називаєш прізвище, от, ім'я по батькові, номер телефону, відповідно, аби мати зв'язок, так, і якщо є на тебе підозри, щоб зобов'язатися. І за цим віддають тобі, відповідно, каремат, дають одіяло, і, як кажуть, покажуть десь містечко, аби ти там десь приліг і спав, відповідно.
Ага.
Ага.
От. А стосовно організації, то ну, дійсно відчувається, що це якби вже напрацьовано, тому що і організована охорона, організована певна система реєстрації, кухня, тобто люди не голодні там постійно відбувається яка от і ротація працівників і кухні, і відповідно відділу реєстрації. От. Але щоразу з кожним днем <laughs> перебуває ще більше і більше людей. Можливо, в цьому є певна складність.
А скільки там ніхто не казав за приблизними даними, от одночасно може переночувати?
От, чесно скажу, не чув таку інформацію, тому не буду вводити в оману.
Що стосовно вишколів, наприклад, оборонних, чи там вони проводяться, чи ні?
В самому Палаці Свобода, мабуть, ні. Скоріше за все, це відбувається на відкритій місцевості. Ну, зокрема, я бачу, наприклад, перед 11 грудням, от, трішки ниже по вулиці Інститутській, дійсно відбувався вишкіл молодиків. Це якраз були як от, загони самооборони Майдану, які були, відповідно, екіпіровка в шлемах, захист на руках, відтак, що якщо прикривати обличчя від удару палицею, то це мав певний захист. Ось.
Чи відомо, ну, наприклад, ми всі цього не хочемо, але все ж таки, якщо будуть відбуватися штурм Майдану, які дії, куди ці всі, хто буде там ночувати, куди вони будуть направлені? Скоріше на вулицю Інститутську, так? Бо вона найближча.
Це військова таємниця.
Ну, <laughs> можливо, це не військова таємниця, все залежить від того, які будуть накази, так, сотників. Тобто,
От розкажи, до речі, про це, це дуже цікава тема і, в принципі, для тих, хто ще не приїхав до Києва, яким чином їм сюди приїхати і куди, що таке сотники, як це все організовано, тобто яким чином це все працює. І що робити тому, хто приїде, наприклад, в Києві сам і не знає, куди йому приєднуватись, куди йому доходити і що.
ну, скажімо так, якщо людина приїжджає до столиці, скажімо, самоорганізовано, сама, наприклад, так, не маючи якоїсь певної групи, то в неї є можливість якби реєстрації або в будинку профспілок, або в КМДА, або в тому самому Палаці Свободи, де, відповідно, він приймає участь у житті по цієї будівлі. Тобто він може входити в охорону, от, допомагаючи таким чином контролювати, да, дійсно процеси, аби не було ніяких провокацій, або входити там на кухню і так далі. Тим самим він собі гарантує місце якби ночівлі, йому потім можуть надавати. А якщо це стосується більш таких організованих груп, які приїжджають там, ну, там людей 15, 20 до 50, то відповідно у них є керівник. От.
І якщо це, наприклад, дійсно велика група людей, то там є поділ на сотників. Цих людей, відповідно, потім якби інформують, надають інформацію, якщо під час штурму, там, так, яку їм барикаду зайняти, які накази виконувати. Тобто немає ніякого хаотичного руху, все більш-менш організовано. І я вважаю, дійсно, це є належно, треба віддати, перш за все, керівникам і Майдану, і, відповідно, керівникам цих сотенних.
А де вони годуються? Тобто там своя кухня, да, розташована, чи носять з Майдану весь час? Це все ж таки достатньо віддалення від центральної частини Майдану.
Кожна цитадель в плані от КМДА, Палац Свободи і Будинок профспілок має свою кухню. От, певна кількість людей там працює, переважно жіночого віку, ну, жіночої статі, <laughs> жіночого віку.
Жіночого віку — це цікава така характеристика.
<laughs> Жіночої статі, відповідно, тобто, да, дійсно, відстані далеко, там якби зосереджені свої кухні. От.
Мирослав, я правильно я зрозумів? Тобто та людина, яка хоче там переночувати і залишатися на подальші ночівлі, вона має себе до чогось то прикласти, або стати в охорону, або бути волонтером.
Ну, можливо, ні, це, скоріше за все, не обов'язково, але просто більшість, ну, дивлячись як на стан речей, то більшість так, в принципі, і робить, насправді.
Угу.
Тобто хоче, якби, запропонувати свою присутність для активності якоїсь і, відповідно, зголошується або туди, або сюди.
Розкажи от більше про себе. От зараз нам піднесли реліз сьогодні.
Це вже вп'яте носять релізи ці.
Да, сьогодні <laughs> Міжнародний фестиваль документального кіно про права людини відбудеться в відкритому університеті, я так розумію, на Майдані. Щодо побуту і щодо того, яким чином себе тут завантажити, коли немає, наприклад, дай Боже, щоб і не було штурму, коли немає якихось маршів до апеляційного суду або ще до якоїсь точки, де потрібна підтримка людей. Окрім центральної сцени, чим конкретно, наприклад, ти займаєшся в той час, коли не чергуєш або не протестуєш активно?
Не чергуєш.
Цікаве, насправді, питання. Ну, тут вже перебуваю, як кажуть, 13-й день. От, відповідно, вже якби напрацював систему вільного часу, і коли є вільний час, то дійсно беру з собою книжечку і, відповідно, читаю, це певною мірою заспокоює, де такий певний релакс. І як казала Фаріон, якщо ти хочеш дійсно провести вільний час, то візьми, будь ласка, книжку якусь цікаву або таку духовно надихаючу якусь, і, відповідно, почитай, і це тебе, можливо, в певною мірою мотивує або якось розслабить. А помимо якогось читання книжок, можна просто прогулятися Києвом, відповідно, подивитися, як культурний центр є, от, або насправді, ну, можна виходити за територію, от, якщо дійсно немає ніяких таких розпоряджень і тому подібного.
Угу.
А ти особисто брав участь у будівлі якоїсь барикади?
Так, брав участь у будівлі барикади, відповідно, ще коли був форпост на вулиці Лютеранській біля адміністрації президента.
Ага.
От, тобто це була тимчасова барикада, відповідно, ми її збудували і через декілька годин з підрозділу «Беркуту», яка от зніс разом з благоустроївцями все, що можна було.
А от як відбувався сам той процес? Брали, що от, що і йшли, йшли, ось тут ставимо барикаду, все, що є поряд, туди звалювали, чи якось це планово було, з розумом підходили?
Знаєте, це, скоріше, було спланово, тому що ставили саме в цей форпост навпроти частини внутрішніх військ, тобто частини внутрішніх військ, які перегорожували дорогу до адміністрації президента. От, тим самим, ну, можливо, не дати, аби туди в'їжджали, наприклад, представники, да, цієї адміністрації, і показати, що тут дійсно є мирна акція, от, і зустріч з народним депутатом. Відповідно, народні депутати, які керували цим процесом, сказали, де яким чином можна зробити цей форпост, відповідно.
Ну, це ти про тактику, а я, власне, про будівництво. З чого її робили?
Будівництво все, що попадалося, кажуть, під руку.
О, от я так про це.
Якщо знаходили, наприклад, якісь там смітникові баки, загороджували ним, там, якщо знаходили якийсь паркан поганий, десь там впав нечайно, ним загороджували.
Угу. Угу.
Або, наприклад, десь там стояла клумба не в тому місці, також ним загороджували. Тобто все, що попадало під ручні засоби, все якби знадобилось для того, аби побудувати.
Ну, тут я до чого, бо деякі кияни закидували, що ще одна вада Майдану, що це барикади. І так тут в Києві не так все добре, а ще й майданівці ще й Київ розбирають по частям і барикади зводять.
Ну, знаєте, тут, можливо, двояка ситуація з приводу барикад, тому що, наприклад, влада якби скаржиться на те, що мітингуючи перекриваються дійсно блокпостами, хоча насправді, якщо дивитися на ситуацію, то можемо спостерігати, що підрозділи дорожньо-патрульної служби перекрили всі в'їзди до центру Києва і не пускають мітингуючих, тобто вони самі створюють відповідну пробку. От. А що стосується, як кажуть, руйнування самого майна міста Києва, ну, вибачте, це революція, все чимось треба жертвувати.
Ну, це форпости, які були в урядовому кварталі, звичайно, не йдуть ні в яке порівняння з тими капітальними, скажімо так, барикадами, що зараз по периметру Майдану встановлені. Правильно я зрозумів?
Однозначно, відповідно дивлячись на ситуацію, яка відбулася 11, ну, з ночі, так, на 11 грудня, мітингуючи, відповідно, євромайданівці отримали досвід будівлі барикад.
Угу.
Тобто, якщо до цього були вони такі, знаєте, більш такого картинного вигляду мали.
Поскидували в одну кучу все, одні барикади.
Так. Мали таку, знаєте, картину, аби на відео зазняти, а тепер вони дійсно, маючи досвід того, що Беркути зносить його, як вітром здуло, то вони вкріпляють зараз набагато міцніше, і це схоже вже дійсно на ті фортпостові барикади, як наче під час війни.
Ти в курсі, що в тих мішках? Бо чутки різні ходять, що саме в тих мішках біленьких? Ну, принаймні на Інститутській, вона найвища барикада, там метрів 5.
Проходила інформація, що, наприклад, скаржаться комунальники, що їм не дають прибирати в самому центрі міста, так, і, зокрема, на самому Майдані.
Так, так.
А знаєте, дійсно, типаж української людини – це самоорганізація. І, відповідно, люди, не бачачи перед собою цих комунальних працівників, самі прибрали цей сніг і впакували в мішки. Тобто це є пресований сніг, відповідно, який і слугував матеріалом для барикад.
Ага.
Ну, відповідно, в тому є і небезпека, тому що якщо буде тепла погода, він може розтанути.
Ну, я не думаю, що він надто швидко розтане, тому що його дійсно пресували. Тобто він не є таким, знаєте, легким пушистим.
Ага.
Він скомканий, тобто, відповідно, зараз спостерігається мінусова температура. От, і плюс, помимо цих мішків з снігом, там і дійсно є серйозні такі перешкоди, як металеві дроти і так далі, і штакетники.
Ну, давайте не будемо, да? Ми все ж таки зараз знаходимося на території Майдану, тому не будемо розкривати всі секрети, як з чого зроблені барикади.
І я просто ще одне уточнююче питання. Все ж таки, от тепер нинішні барикади, це вже є така споруда, знову ж таки, на Інститутській найбільша. Хтось особисто керував, ну, умовно кажуть, архітектор барикади. Були такі люди? Чи це воно якось так спонтанно? Люди все організувалися, там 10-20 чоловік, той сюди мішок, а той сюди. Чи цим процесом хтось керував? От цікаво, як то було.
То можна сказати, мабуть, це була самоорганізація, але, відповідно, в цьому колі людей, да, були люди більш таки досвідчені, можливо, маючи якусь практику, от, і, відповідно, формували ці всі загони. Ну, наприклад, мені довелося спостерігати біля КМДА, піднімаючись на Михайлівську площу, там люди самі як от, розвалили всі бокові брили та загородження і побудували її наново.
Загорожено.
Тобто самоорганізувалися і там же і залишились ночувати десь людей 30.
Ага.
Тобто дійсно відбувається самоорганізація і, знаєте, якийсь запал, такі піднесення після тих подій, які відбулися вночі 11 грудня.
Ну, от якраз ближче до настрою. Триває, це вже 13-й день, вже другий тиждень.
Так.
Як у людей настрій? Особливо тих, хто тут, як ти, вже з першого дня, як то кажуть.
Ну, відповідно,
Ну, заморились так відверто? Чи як це можна, яке слово можна підібрати ближче?
можливо, не заморилися, можливо, можна сказати, втомилися. Втомленість така, знаєте, фізична, мабуть, в першу чергу, не духовна, да, а тому що вона постійно підтримується і на Майдані, і на сцені, і, ну, сцени відомими досить таки і політиками, і громадськими діячами. Тобто руки в людей не падають, але постійний час оцих скажімо, несподіваних штурмів спричиняє до того, що в людей міняється режим їхньої діяльності, і це призводить до певної втомленості фізичної, скоріш за все.
Ага.
Ну, я повідомлю, поки ми з вами так мило бесіду ведемо, що незадоволені всі абсолютно лідери опозиції, тобто їх три в нас, це Олег Тягнибок, Арсеній Яценюк та Віталій Кличко. Всі вони зробили заяву про те, що це, ну, знаєте, найвточніше, це не тому, що я свободівець, а тому, що просто це так і є. Найвлучніше сказав Олег Тягнибок, цей круглий стіл – це бла-бла-бла. Ось як це відбувається. Пан Михайло, ми в етері зараз, в прямому. Да. <laughs> Я вас дуже прошу. Бачите, коли... Давайте всім повідомимо, що коли на нас надягнуті навушники, є мікрофони, то ми в етері.
Тут треба оголошення, да. Це ми...
Питання, всі там поради, анекдоти, пропозиції, все після того, коли ми в етері.
Пропозиції.
Ні, канапки, чай приймаються, мовчки ставляться.
Отже, Олег Тягнибок ще раз заявив про те, що цей круглий стіл – це бла-бла-бла. В принципі, дуже точно сказав Віталій Кличко про те, що не дослухалася влада до жодної вимоги громади, а Арсеній Яценюк не повірив в мирні наміри Януковича і в мирні наміри влади. Тобто він не вірить в цей мораторій на силовий характер. Оце реакція на круглий стіл. Я думаю, що лідери опозиції обов'язково з'являться або тут, або на сцені, і ми почуємо їх узгоджену позицію. Вони звітують перед Майданом і обов'язково скажуть про подальші дії. Ну, я думаю, що дії подальші – це стояти і чекати Дня Гідності. До речі, Мирослав сьогодні у Фейсбуці написав достатньо цікавий пост з приводу саме Революції Гідності. Так зараз називають ті події, що відбуваються у центрі української столиці, середмісті української столиці. Що ти можеш сказати? В принципі, озвуч коротко ці тези, які ти виклав в своєму Фейсбуці. Що це таке Революція Гідності? Адже 12-го ми будемо чекати всіх на народне віче, яке має назву День Гідності. От що це таке, як розуміє, звичайно,
15-го.
в неділю 15 грудня о 12 годині. От.
Ну, в моєму розумінні Революція гідності в першу чергу спричинена була дійсно самою владою, починаючи від 30 числа, ті події, які відбулися так, відповідно, на Майдані.
От, і активізація українського суспільства і українських громадян, які приїхали тепер на Майдан, показують в першу чергу, Революція гідності відбувається в національному плані, тому що їх дійсно дістала та дана система окупаційної влади, от, яка постійно спричиняється до всяких, <laughs> скажімо, провокаційних речей і силового розгону Майдану і тому подібного. Тобто весь цей час, починаючи з перших чисел грудня,
От.
люди, які прибувають сюди, ну, тобто на Майдан.
Цікавий момент, от зараз вся прес-служба. Так, Лариса Лавренчук в етері, да, от ми в етері, і вони дивляться на себе, да, познайомились.
Да, молодці, молодці.
Продовжуй, Мирослав, продовжуй.
Продовжуємо, Мирославчик.
Да.
Отже, і тому дійсно люди, які прибувають з різних куточків України, в першу чергу висловлюють свою якусь, можливо, дійсно національний протест свій, і це характеризується під такою тезою «Революція гідності».
Да, ну <laughs>
Ага.
От. Тому це мене якби самого спонукало написати цей даний пост в плані тому, що я сам приїхав за цим переконанням, використовуючи свій власний фінансовий ресурс, тобто придбати квитки і добратися до столиці. І мої наміри дійсно є, ну, серйозними. Я тут намагаюся залишитись до того часу, допоки дійсно уряд Азарова і сам президент Янукович не піде у відставку, тому що дана ситуація настільки вже загострилась в країні, що люди вже не дивлячись на всі там погрози і на роботі, і в університетах, просто спонтанно беруть і їдуть в столицю, тому що дійсно рівень протесту назрів. І недаремно і сформулювалась теза як революція гідності.
Зрозуміло.
Мирослав, ще по тим побратимам, які приїжджають, скажи, кого більше? Тих, хто з першого дня, чи тих, хто на день-два приїхав, поїхав, і так постійно ротація, от як?
Знаєш, Дмитро, дійсно тут влучний термін з приводу ротації, тому що є люди, які приїжджали з першого дня, але, можливо, якщо брати студентів, то у них там якісь справи в сесійному плані, їдуть вирішують і мають бажання і повертаються назад, відповідно.
Ага.
Тому цей відсоток, можливо, є навіть в більшості.
Ага.
Є люди, які дійсно приїхали на один день, на один-два дня, в плані тому, що жаліються, що у них там на роботу, і з роботи не відпускають, і хоча б якимось чином вони, ну, дають свою підтримку Майдану хоча б один день, два дня присутності своєї тут. А є люди дійсно, ну, звичайно, можливо, таких не надто багато, які приїхали дійсно до кінця. Тобто, стоячи тут, вони кажуть, ми приїхали, не дивлячись на всі перепони, які нам, наприклад, забороняли сюди приїхати. От.
І ще питання, от наші слухачі, напевно, таки знали і бачили от ту зачистку, яка проводилася в ту ніч на тим ранком, навіть 11 грудня. От я знаю, що один з наметів свободівських, харківських стояв ось на перехресті Хрещатика і Інститутської. Буквально в 2 метрах на тротуарі, в 2 метрах від будинку профспілок. Там люди ночували, я знаю, що там навіть були запаси харчів, там навіть обладнання, мебля була там «Голосу Свободи».
Так.
От скажи, що то вдалося, чи те все врятувати? Ну, як то швидко ось був штурм, чи встигли?
Знаєте, основна маса євромайданівців хлинулась на вулицю Інститутську, да, в напрямку Палацу Свободи, і там була основна блокада. Відповідно, люди, які перебували в харківському наметі, їх там на той момент не було.
Угу. Угу.
Але основний прорив підрозділу «Беркут» відбувся саме з площі Європейської.
Угу.
Відповідно, знісши цю барикаду, за їхніми спинами прийшли благоустрійники, або, як називають їх, комунальщиками, та, які знесли буквально все, не дивлячись на якусь майнову цінність цього всього, зносили все і, ну, насправді нічого такого вберегти не вдалося, тобто нічого не залишилось.
Угу.
Але збудували такий новий характерний намет, відповідно вже, от, ну, шкода, звичайно, що не залишилось ні меблів, ні самого намету, який, і найважливіше, не залишилось таблички, на якій була надпис такий гарними літерами «Харківщина». От, дійсно, червоно-чорна, да, до речі, не залишилось, на жаль.
Червоно-чорна така табличка була.
Тому ми бачимо, да, весь потенціал нинішньої влади, яка нічим не рахується, зносить все підряд, ну, не знаючи, що це дійсно, можливо, до когось було цінним.
Ну що ж, Мирославе, дякую. Твої плани на вечір сьогодні, ось так, наостанок. <laughs> Чим сьогодні?
А наостанок, ну, якщо не буде ніяких вказівок з боку, відповідно, нашого керівника, який піклується <laughs> харківською організацією, яка зараз знаходиться на даний момент тут в столиці, на Майдані, то маю намір сходити до КМДА, відповідно, там є київські друзі, які, відповідно, там несуть свою якусь службу, охоронну, і просто так, і поспілкуватися з приводу ситуації, яка склалась на сьогоднішній день.
Зрозуміло. Дякую, Мирославе.
Дякую,
Всім тримаємося.
Дякую вам, товариство.
Мирослава.